Vlastný Bůh, než jste není plný s Царь Небесне, піше трю душу істини, і жив здесь, і ся і спаня, я и сокровище влоги, жизни подати любля, сили сам не очистини, оцяки скверни. И спасибо Божий душі наша. Святий Боже, святи кліпки, сіди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сиди кліпки, сиди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кріпки, сиди безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сина і Святому Духу, і нині, і присни у віки вікова. Пресвятой Тройця, помилуй нас, Господи, ріки наша, владико прости, беззаконні наша, святий посвятий, сини не наша, імені Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і і віки вікова. Мінь. Отче наш іси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі хліб наш, насушний даж нам не сі, остави нам доли наша.

Придіти поклонівся цареві нашому Богу, Придіти поклонівся Христу, Цареві нашому Богу, придіти, поклонівся, ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душа моя, Господи, Господи Боже, ми возвели і Іса зі лову, ісповідане і во по то облакся, і сьогодні святом, як ризою, простирай небо, як у кожу покривай водами, привез прийняє своє, полагає облаки ісвоє, на восхождения, своє ходять на криловітриню. Творі не своє дух, і слує своє племені огненне і основає землю, на твердиє, я не приклониться во вікна, віка. коре за одеяни, я, я і я на горах твого, до запрещення Твоєго побіну, то ласа, грома твоєго бояться, восходять гори, і не сходять поля, в місто я основалися, і їм приділ положилися, я вже не прийдуть, не обратяться покрити землю, посилає істочники водебріх посеред гор, пройдуть тводу, напаяються, звірі сильне є жде та жажду свою. На тих птиць небесне небесних привітають серед камені і дадять глас, глаз, його город, привоз при них своїх, Свої котлода діл Твоїх, насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести твібод землі, він навесели серце чоловіка, умасти і хліб серця чоловіка укріпить, наситяться древа, польни, яке дреліванці жисі, насадил тому, птиця вознізяться, Є роді вожили, що предводитель створети, ми горе високі, я камень камінь, ще за Яцем, сотворили солоново времена, сонце позна запис свой, положилися тьмої без нови, що в неї же пройдуть всі звірі і добра в неї, з ким не рекавіше восхитити і взаскати від Бога піщу собі. Восія сонце, собравшися і собра, воложок своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, наділа, не своє до вечора. яко у вас діла Твоє, Господи, все примуд, і сотворилися, сповнися земля, твари Твоє, я. сіє море великої, пространної та могади жінщи, слава животного і слав, живот, мали, совелике, і там у кораблі приплавають. З місця його вже создалися, ругатися, йому всяко тобі, що де ти пише, йому благоврем'я. Давши тобі їм соберу, тотвержу тебе, руку всяческая і споняться благости, отвращу же тобі, лице возм'ятується, отримиш дух іщезнути в оперсті своєї возвратяться, после духа твоєго, і созидеться і обновиш лице земли. Буде слава Господня, во віки, Господь, Господі, діліх своїх, призирай на землю і творею, трястися, прикасайся горам і дом'яця, воспію, віво в животі моїм, по ібо моєму, дондежу єсть. Да усладиться, йому бесіда моя, живо, звеселюйся, Господі, да іщезнуть грішництво землі і беззаконниця, якожене боти ім благослови душа моя, Господа, сонце позна запад свой положили, сітьми і весь нож. Яково звеличиш діла Твоє, Господи, все примудрився, і сотворилися, Сию і слава Отцу і сину, і Святому Духу, і нині, і пресне, і у Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.

Господи помилуй, раді си на світі, обителі, се всяком граді, страні віри, живуч не Господу, помолимся. Господи помилуй, розтворені воздухові плоду в земних і времені, мирне, Господу, помолимся. Господи, помилуй. помомили теществуючих, недугих, страждущих плінених і вас спасені, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Ізбавитися нам, на цеки, скорби, гнівенуди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спи, помилуй, сохрани нас, Боже твоє благодаті. Господи, помилуй. В при чистої, при благословеної славної владичиці нашого роди, связну дію Марії, сусіми святими помірувши самі себе і друг друга вежливо живот наш Христу Бог Тобі, Господи, поподобаю тобі всяке слава чисті і поклонення Отцу і Сину, і Святому Духу нині і приснево віки ага. Господи, возвах Тебе, услыши меня, услыши меня, Господи, Господи, возвах Тебе, услыши меня, вонь міла сумолинія я моє, ней да возвати мікобі, услыши я, Господи. Дай і справиться молитва моя, я кокадила пред Тобою, Озеан є руку моєю, жертва вечірня, я услышим я Господи. Положи, Господи, храни уста моїм і дверям рождені, в снах моїх, не вклони серце в слове солокавство, не вчувати війни у лісі, Со чоловіка чоловікові лайщими беззаконні, і не сочтуться збраними їх. Накажить милості праведник милості, обличем я її лежилиш, надани немастид лави моєї, якої ще молитва моя благоволена їх, пожертви ще прикамені, суді її, услышиться, логоло моєго змого шия като землі просидеться на землі, розточішеся, кості їх приаді, якок тобі, Господи, Господи, очі мої, натяг повакнути душу мою, сохрани мені отці ти юже составиша, мій отце, собла з'їла, що беззаконні Паду твом режу свою річницю, єдиний віза з надежі прийду. Гласом їм, Господу, гласом їм, Господу, помолився, прорію пред немолений, печаль, не моє печальне, пред ним возвищу. Не гадаю, що зати мене духа моєму, і та познали сестри за моя. На потесенку не може хождах, скраши ній, смитрі ходесною, і возглядах, і не бізнає мене. Вигибе бігство от мене, ні взиває й душу мою, Возвагко ко тобі, Господи, ріхти, єсу, пований, і Моя щось моє, сина живих. Вонь молини моєму, як осмирихся, зіло, і збавим я одгоняючих м'я, як укрепиш, паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. У мене ждуть праведниця, дандежа, возда мені, з глибина возвах по тобі, Господи, Господи, Господи услуша глас мой. Да буду душі твої в немлю і ще ласу, молини моєго, ще беззакони на срічі, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, очищений єсть. не спросія єси світовий, якоже, сонце світлоє, на горі паводстві, покази я другом Твоїм, якото, єси, спаси, очеє є слово, і же сусти, чоловіческого за благотробі як плоть понес, сих Христе, тим, же твоє чоловіколюбною смотрени є слави, Ісусе, Всесильне, спаси душ наших. Не ради Твоя потерпіть, Господи, потерпі душа моєго, славу Твоє, опова душа мого, Я на Господа. Не срадуються ангели, со чоловіки празнуючи, Христе Твоє, славної блистани, і на фаволі, фаволіна, Нем же представив єси. Мой сия, Христе, и Петра, и Иоанна, <якова>, Иоанна, поющий, я Ілію Христе, чоловіко любче, і Петра Якова, і Іоанна, поющі ятя, Ісусе, все си не спаси душного. Стражу втрині до ноші, о стражу утрині до поваєти, з вільна Господа, Весний, ні мирний і премірний состав да подвижиться ко похваленню Христа, нашого, мертвими і живими, обладающаго, Благоліпно, бо преобразуюся себе представі, закона і благодати. ПЕРВОСТОЯТЕЛИ і проподобники на його фаворі, якоже, благої зволи, спаси душна гаші, як у Господа МНОГО Я в ногої збавлений, і то і рейля, отців, є ІСРАЇЛЯ Ізраїля Отців, беге за Служив слову непорочно преподобне, о невещественне благовона жертва, Господе ви принеся, єси, і радости небесний сподобився, єси о нас моля всегда, що ще тяла в Ренті. Хваліте Господа, всі язице, похваліте Його всі люди, возложив себе, Господи, якоже сокровище і повинуєся, словесем, йому облажене, розділил єси богатно. Мучені ще мудре, нищі боство не крадо моє, є Мучен і мудро і чудно себе притворяя. Яко утвердися, у його на нас, істина Господня прибуває Твого. Вік. Добро. Учений пославний, чудний оружний, чудесточник, Насилаєм їх помочних, звізда світла я, священий мученик, світло да восхвалив нині Лаврентій Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресної, во віки вікова, Амінь. Прежде хреста Твоєго, Господи, гора, небеси подобачися, і облак як осінь протязашися, Тебі преобразуюся, ОТ ОТЦА же свідчитель, ему, там обі и Иоанном, яко хотя тобою тобої, ВРЕМ'Я предания твоего, да відши чудеса Твоя, не устрашаться, СТРАДАНИЙ твої, Им же поклонитися нам в вірі, СПОДОБИ великі я ради ТВОЇ милости. Премудрость Милого гости, мудрости вігих, святия слави, безсмертна на Отця Небесного, святаго блаженного, Ісусе Христе. Бліше сонця на запад, запаше світ вечерній вверні поїмоца, і злина, і Святого Духа Бога, достоїм єси вся времена віть би преподобними, Συνεμποζούς ζωντανοί σε μου μίρου, η Мир, всім звонь, мир. Милость Твоя, Господи, поженит мя, во вся дни живота моя. Господь мне ничто же моє. Господи. Злачні, тому в силим'я. Милость твоя, Господи, поженит м'я, во вся дни живота моя. Сподоби, Господи, вечер все без гріха сохранитися нам, блосвині Господи Боже, Отець наших. І хвальної прославленої ім'я Твоє вовіки. Амінь. Буде, Господи, милость твоя на нас, як уже повахом на Тя. Благословен єси, Господи, навчи на сопроданієм Твоїм, Благословен єси, владику, розуміє, проданієм Твоїм, Благословен єси святий просвіти нас сопродані Твоїми, Господи, милость твоя, во руку Твою не презри. тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, тобі слава подобає Тут і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і вовіки віковам. Ввечерня влит нашого

Сколько не живота наша, безболізнене, непостидне, мирний доброотвіти на страшнім судище Христове, владичцю Нашу Богородицю і присну Марію, со всіми святими, помінувши самі себе і друг друге живот наш Христу Бог предади. Благо, чоловіку, любець, Бог, єси тобі слово села, і цу і сина, святому духу, нині і присниво віки віков. Мир всім повідомляє.

Показаний зреченого Господь славу Божества, на горі фаводстій нині учеником імже восхоті. Суд небеса, Твого суд є земля, придіти, сученики, всі на висоту добродітелей, якода сподобився, со ним і благодати, Фавор Єрмон, о імені Твоїм вого зрага всі родни, очистим серця, якодобіє прийде ко нам слава, три сонечна благодати, слава Отцю і сину і Святому Духу, і нині пресної во віки віковамінь. Прежде Христа Твоєго, Господи, поїму ученики на гору високу, преобразився єси пред Ними, луче Йосину, заря їх, Отсюду, бо чоловіку любиєм, отону до власті показати, хотя Воскресені є світлость, є оже, і нас, Боже, в сподобі, яко мило est vince lovi Нині тпишаєш раба твоє, влади, кополу, твоєму сумі роб. Як відністочими спасеніє Твоє, є жисут, преднесем всіх людей, світ світо троєний язикові, слав людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святи, кріппіся, ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи, кріпки, с тебе смертний, помили нас. Святий Боже, ся ти кріпішся, ти безсмертний, помилуй нас, славу Суїси, і святому Духу. І нині присни у віки вікова, ми присвятий помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владоко, прости беззаконня наша, наша святий посіти і сили на миші наша, іменем Твої городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу. І нині пресни, увека вікова, наш, наші же, си на небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде, царство і Твоє, да буде Твоя, Твоя. Як на небесі, і на землі, крім наша сушній даже нам десь і остави нам вдові наша. Якож ми оставляємо до.

Амінь. Мучений Твой, Господи, лавреньки, пострадані своїм і несприятний тріни от Тебе, Бога нашого, ім'яй Бог кріпость Твоє, мучили, ні зложи, с окружи демонов немощні ядер зости, то молитвами спаси душі наша. Слава, Отцу і Сину, і святому духу. На ні пресної в віке вікова е, Сина Олі Христе Боже, показав бой учеником Твоїм славу Твою, я коже Божа, да восіяти нам вішним світ Твой пресносочний, Молитва ми, Бородице світло давче слава тобі. Ми нас Боже по лиці милості твоїй молимтеся услыши помилу. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Що ми сидиш у Селенській Марфіре і нашим Францисті Поперимстві, бо любим є епіскопи нашим Керенілі услужишки, послужиш хвост тим храмі самі оцих наших духовних і все во Христі браті наші. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ми ще молимся придержащих вас тих Нашій у все воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Зу, мол, все пристоящих людях ожидаючи от те великі і багаті і милості, заторечі намілости і за все православний християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як умилостий чоловіко, любець Бог, єси тобі слава села, йому Цвою Сину і Святому Духу нині і приясне во віки віку. Чисніші, крали, місців, травніші, без без іслання, Босла, ворочи, сучі, вороди, цвіття величає. Слава тобі, Христе, Боже повані наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, пресни, увіки, вікова, Господи, поміну, Господи, поміну, Господи, поміну, і присни, і у віки вікова. амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослови. Образивийся на горі Фаворській, во славі перед святими своїми ученики, апостоли Христос, істинний Бог наш молитва, причисти свиматрісти, славних і всіх вальних апостолів. Блажена священномучника Теодора і всіх святих, помилити, спасет нас, і ко чоловіко, чоловіка любець.